Хлопаки, а то що ви таке несете?
Що несем? Слухай, підписник нам дав отакі ось саджанці, шепи, двійчики, дерева садили.
О.
То чи з чого таке?
Водичку вже поставили.
Просто презент підігнав, просто презент. Каже, Льоня, що мав якийсь файний такий сад. Видиш, що позначив, що які ти во. Яблунька, не яблунька.
А що на середині поля?
Там во збоку.
Ну, морду закрий, боку буде машини їздити, от буде міні-сад. Видиш, Владик?
Міні-сад.
Видиш, що Владик насадив?
Міні-сад.
Видиш? Я Владик садив, ми підемо другим рядом.
Ага.
Пацани, я на моєму подвір'ї не керуйте, де я маю що садити.
А що тут у нас є? Персик, чуєш?
Во
Абрикос.
Так.
яблуко чорний принц, чуєш?
Нічого
Так, во є
Того
собі.
персик бальмандо.
абрикоси.
Індійський чи що?
Попробуй тільки не вирости, блін.
Ти віриш, ну то я ж виходив, був підливав, більш підживлю. Не ти його.
Ти маєш дивитись за тим.
На яблуньку, чорний принц.
Давай яблуньку, чорний принц.
О.
Став сюди.
Ну, кавалерочка, то нам підписник, бляха. Підігнав такі саджанці.
Ну. Да, донизу.
Добре, засипаємо. Буде, не?
Не по.
Буде сад, разом посадили.
А я?
Буде пам'ятка, що наше дерево від
Пам'ятка буде. То наші дерева, а як же?
Так.
підписника.
А що ти думав, то хлоп має в житті сина вирости, хату збудувати і дерево посадити?
А як же?
100%.
Ну я вже насадив, вже не треба.
Не весь як він того ладня закупав, навіть не видно, що там яма була.
Старенький, треба за собою файно сліди замітати. О, так.
Як в 90-х?
Що ти про 90 знаєш? Забирай то від звідси.
<laughs> То німий знає про 90-ті.
Ще один.
Навпроти, кум, навпроти.
Так.
Німий, розкажи нам щось за 90-ті.
Ну, та я можу
Напроти.
О, о, о.
розказати, але нащо зараз той курс піднімати?
О. І так ось сюди, о, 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 о. О, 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 о.
О, так, о, десь, о, так, о, ні? О.
О, так, о, о.
Ти знаєш, що як в Польщі я був, то шеф мій казав, як дерева садиш, то все має бути під шнурок.
Ну. Сорок, у нас тут що, сади? Та то нам і буде.
А в нього теж саду нема, в нього просто ззаді такі.
Ми не в Польщі, ми в Україні зараз.
Ми зараз ми того викопаю, да, та що буде під лінійку, хлопче, двічі, та в мене що глаз не збитий.
<coughs> Що то є, кум?
Рубіста абрикос, во.
Ага.
Абрикос.
Так, ти що?
Так, то у нас такий буде райський сад, що ма ради, ні?
А як ти думаєш, а для чого має людина посадити дерево, виростити сина і збудувати хату, а? <laughs> І не знаєш?
Не знаю.
Ну як таки не знати?
Не знаю.
Ти вообще?
А він що, він
Що
Лох!
далекий від того. Звісно, що лох.
пам'ятка була.
Що пам'ятка?
Для кого?
Та продовжує рід, ти, пам'ятка.
Продовжуй рід, чи воно вицвіти, продовжуй рід.
Навпроти того садив.
Що?
Сліпак.
Що ти хочеш?
Ну йди сюди.
Напроти того криво трохи.
Мені в той ще треба вперти.
Треба вперти.
Треба і той теж.
Ой, рід, а ну ступи зараз. Речі, як під голку.
Старий хлоп навіть не знав, що сказати.
Хто не знав, то я от подивіться, що ви мені дурне скажете. Я не знав, що ще рід має продовжити. Хоч ти будеш ще. Давай далі.
Ну не факт, діду.
Давай йдемо далі. Зараз ту лопату, що зараз замість того персика то будеш лежав, блядь.
Ну давай.
Копай.
Трошки вправо, вліво, в тебе вліво.
О?
Десь так, та. Отак, отак, та.
Добре.
А тут вже все підрівняє під там те дерево.
Я ще там теж рівняв.
Залежить, ще яка в тебе душа і рука, можеш не прийняти?
Чи яка ялинка виросла, з гори привіз.
Вищикати?
Вище хати валила, сосни з Ладиком посадив, ну Ладик садив, всі через одну прийняла. Я...
Ну та теж душа не така прям добра.
Добре, що в тебе дирява душа, де ябка родила.
Хіба не лі? Та як зуби.
Хіба з дюрками буде великими родила, з хробаками. Ще один тут з душою.
Так, що там щось лишило?
Абрикос фаркло.
Паркло.
Персик айс.
HBD.
Яблуко чи що це? Та.
Персик бельманго.
А.
Він жирний.
Що за граничів, що?
Ми тепер будемо на персика?
Та чекай, за кіно виросте, хіба твої діти вже будуть зривали.
Німець, а ти себе щось садиш, ні?
Та ні, я в себе нічого не саджу.
Нема саду.
І що ти в домах щось має? І що там право має?
Ні, він має грядку, але він заложив на неї, розумієш?
Віддав її сусідам.
Ну. І ще й сусіди в нього забрали.
Та сусіди там ще щось вирощують.
Облупили нас.
А ти чого не вирощуєш, господар?
Бо я не хочу, що ти хочеш від мене?
Хай та твоя порхалка бульби насади на тій грячі.
Там треба бульба?
Так.
Ти за себе переживай.
Бульби.
Дивись, щоб того року в тебе бульба ще.
Так, там приходиш до хати, ні кавала кобаси, ні бульби нема в хаті. Ти бідоща ти чорна. Прийдуть хлопи, навіть немає чим нагодувати, один чай пити.
А Мар'яна твоя щось не вміє їсти велике?
Ні, вона навіть канапки не зробить.
Та мені.
Ти так поїм, до дупи, дівка.
Мене зато плойка є.
<laughs> То твоя дівка, та?
О, віж, вона. Ой, що, ще будеш плойку довжинив.
Ти ж тут хочеш мати сад такий, та?
Так.
Що, буде ще третій ряд?
Не знаю, буде видно.
Ну в Європі так роблять.
Ну а потім воно як виросте, то буде реально гарний сад, ні?
Ну.
А як? Я би того що засадив. Що робити будемо?
А не будеш того все добудовував?
Ні.
Та як?
Ти ж діду.
Ту не буду.
Ти ж хотів собі якусь молодичку ще принести тут.
Я за ким збудую, за ким подвір зроблю, то вже защиту прийти. Кому то буду лишав?
Ну але ти казав, що хочеш тут.
Ну але тут файно з тої сторони.
Я без солі доїдаю, ви кажете, коло хати будувати. Дурнуваті, що, хлопці. Ви молоді, ви будуєте, що не будуєте?
О, дивіться, як все ладні.
Це вже персик.
Що ти дивиш?
А за скільки часу вони виростають ті персики?
Файно, файно. Плюс-мінус.
Я думаю, пару років десь.
Ні, я думаю, через рік десь, певно, вже буде.
Не.
Та буде, бо воно не буде велике дерево.
Та не буде, та не буде.
Ну, хочеш піца чи що?
Ну, давай, може, поспоримо.
А більше є бургери.
Через рік!
А то кажи через рік.
Я ж сказав через рік.
Конечно.
Ні, все одно не буде.
А ти щось путаєш, діду.
Дай йому та лиши його, дай йому ловкік, чуєш, німей.
Ну дай, дай, ну давай, давай лупи.
Де пойде?
Я колись ще віддам, старий.
Коли віддай, ти так винен, не віддай.
Ти на іншу сторону піде.
Кавалерка каже, що ти деколи трохи набираєшся сил, потім як віддасть раз, то він вже більше не буде стартував.
Конечно.
Ну хай попробує.
А груди виб'ю тобі.
Я так його дав, він до кінця життя не схоче.
Попробуй.
Крайній персик?
Да.
Крайній.
Не квітка, та?
Да.
Так.
Що?
Дякуємо нашому підписнику міцнішому за такі міцніші саджанці, та?
Підгончики.
Вельми вдячні.
Так, так.
Дуже тобі дякуємо, брате.
О.
Дуже файний подарок.
Та бо наша кавалерка міцніша, блін, нема що казати.
Та, нас любить, ми кавалерку любимо, що як має
Саме краще.
Ну.
бути.
Сам підписник написав, сказав, що маю той, він там вроді би продає, та займається, продає.
Займайся тим. Фу.
І цей.
Взаємоповага, як ти каже.
Ну. Та ми можемо теж лишити кавалерці силочку, можливо, теж хтось хоче собі.
Ну, а ну дай, ну дай.
Так що ми, якщо лишимо силочку, молодіж, ви собі
Чекай, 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 кум, кум, чекай, чекай.
О, боже.
заходіть і купуйте.
І теж садіть
Будете мав теж такі файні,
Ну.
собі.
файні сади.
Ну, зразу покажемо вам, як в нас виросло. Та й все, і будете собі купували.
О.
Вельми, вельми трохи був криво.
Так, зараз.
О.
Ну. Та буде русло, то мочар, воно буде русло, воно хоче води.
Ну все, тепер спокійно можна йти далі.
Ну. Бери.
Тепер буде пам'ятка, що того як виростете, то ми садили, блін. Деревця від нашої кавалерочки.
Воно би дожило того часу, що воно виросло.
Ну. Так що молодіж.
По під'їзду.
Файно господара завжди має бути сад файний, ні?
Ну.
Яблуньки, вишні.
То яблунька видно, бачиш?
Ну. Оля вже 3 дні, що за дерева йде сади. Каже, та почекай, бо хочемо спілкою посадити. Вона ж твою купала яму, я кажу, лише, кажу, бо зараз по горбі дам. То мусить нова шукати.
Так що буде такий легенький сад. Бачите, ми хотіли то разом посадити. Так як ми почали то все разом, і треба то все робити разом.
Так.
Командою, ні?
Тільки так.
100%.
Як там?
Разом і до кінця.
Разом до кінця, але західні орли.
Чуєш?
Пішли далі. Що?
То мураші збирати забрати чи не з мого подвір'я?
Що він тобі мішає, чи що?
А я зиму 30 літрів бензину влию.
Ну, о, маєш одного чорну пантеру. Чорний дельфін за літо він.
Дельфін, та, дельфін.
То кабрик Лос-Анджелес.
Кабрі, кабрі, кабрі. І жмур.
<laughs> І жмур.
Так.
Зелений жмур.
Десь такого, я на зиму заливаю бензини, ставлю акумулятор, то вон грудки кидаю палучки, бо ще кури гріли якраз зимою,
Західний жмур.
<laughs> Не-не.
бо ще файно несли, ні?
Ні, старий.
Не, та ні, ну то десь на металом.
То він ще нормально їздить.
Влад ставити.
Куди він їздить? Рік стоїть.
У мене він всі заводить.
Кавалерочка, що ми з нього можемо зробити? А ну то нам напишіть віконечко.
Обіцяти спалити.
<laughs> На ЗСУ ми б хотіли дати його, але без сенсу, бо тому що там, коротше, там нема толку з нього, тому просто то відпадає.
Та ти він по тій дорозі дока.
Ми вже то давно думали, а то відпадає, молодіж. Треба щось таке цікаве. Відновлювати його теж не варік, бо тому що дуже дорого обійдеться.
Тут дуже довго.
Ну, а то люди, ну,
Так що думайте, молодіж, і пишіть на віконечко, що з ним можна зробити.
кажеш, що є фуфіл, він ганяє порожняк конкретно. Він ще коли мав ті тормоза зробити?
Та півтора року тому.
Літом?
Літом, літом. Він як такого, як стув, так і стоїть. Ти розумієш?
Або нема часу, діду, завжди щось працюємо, робимо.
Слухай, то є робота на 15 хвилин. На 15 хвилин.
Ну.
А ти білу дому вчу защині. На домі жени.
Хай тут стоїть.
Достань тут, плати за парковку.
Тільки твоє то Владика теж.
Я понаганяли ту грязну.
Так що, кавалерка, та наразі хай стоїть, потім щось придумаємо.
Кавалерка, можливо, дасть якусь ідею, ти щось придумаєш з ним, ні?
Щось будемо робили.
А то от хай кавалерочка стоїть, бо то легенда, то історія, що одна, що друга.
О,
Є відео на Ютубі. Що з тою машинкою?
що стою?
Що з тою машинкою. Так що, кавалерочка, хто ще не видів, подивіться, на ютубчику є. Ми вам тут канал свій лишимо. Але вони не продаються. Нехай стоять, Льоня казав, що вони будуть з ним до кінця життя стояли.
Мене з ним, як його, як колись авторитетів ховали з машинами. Так само і мене.